Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Добрий день, малята! Оленка сьогодні чекає гостей. І вона поспішає навести лад в кімнаті та скласти до шафи весь одяг. Допоможемо їй? У неї дуже багато різного одягу, тому він не поміститься в одну шафу. Для цього в неї є дві шафи. Які вони? Велика ліворуч, а маленька праворуч. Тож більший одяг будемо класти в велику шафу, а менший в маленьку. Ось спідниці. Яка з них довга, а яка коротка? Як довідатись? Треба прикласти одну спідницю до іншої. Так. В яку шафу покладемо довгу спідницю? У велику, а коротку – маленьку. Ось шорти. Порівняємо їх за довжиною. Прикладемо одні до одних. Довгі покладемо у велику шафу, а короткі в маленьку. А це штани. Одні широкі, а інші вузькі. Як нам довідатись, які з них широкі, а які вузькі? Так, треба накласти одні на інші. Ми бачимо, що зелені штани широкі, а сині вузькі. Отже, зелені покладемо в велику шафу, а сині в маленьку. А ще у Оленки є светри. Накладемо їх один на один, щоб дізнатись, який светер в яку шафу покладемо. Червоний в велику шафу, тому що він широкий. А в маленьку шафу зелений, він вузький.
Є шапки. Велика і маленька. Велику жовту шапку покладемо в велику шафу, а блакитну в маленьку шафу. Ось ми і допомогли Оленці розкласти одяг в шафи. А за це вона пригощає нас морозивом. Ось стаканчики для морозива. Скільки їх? 5. Покладемо в кожний стаканчик по одному кружечку морозива. Що ви помітили? Стаканчиків більше на один. Що треба зробити, щоб морозива із стаканчиків стало порівну? Додати один кружечок морозива. Скільки стало морозива стаканчиків? Порівну. Молодці, малята! Розгляньте картинки та доберіть до кожного зображення пару. Чим вони відрізняються? Олівці за довжиною. Один олівець довгий, другий короткий. Дерева за висотою. Одне дерево високе, а друге дерево низьке. Жучки-сонечки за величиною. Один жучок великий, а другий маленький. Пропоную зробити аплікацію «Жучок-сонечко» на зеленому листочку. Для роботи візьмемо білий аркуш паперу, клей, пензлик, серветка. Готові форми. Круг червоного кольору – це крила комахи. Один маленький півкруг чорного кольору – голова комахи. Одна смужка чорного кольору з загостреним кінцем, довжина якої відповідає діаметру круга червоного кольору. Три маленькі кружечки чорного кольору для крапок на крильцях та два чорні та два білі кружечки очі комахи і один листок зеленого кольору. Олівець чорного кольору для того, щоб домалювати вусики та лапки комасі.
Спочатку, як завжди, починаємо викладати готові форми. На білий аркуш паперу кладемо листок зеленого кольору. На листок кладемо круг червоного кольору та праворуч від круга кладемо одне півколо чорного кольору, голова комахи. Потім по довжині тулуба від голови до кінця червоного круга кладемо смужку чорного кольору. Починаємо все наклеювати. Після того, як наклеїли, на крильця приклеюємо кружечки чорного кольору та очі. На голову комахи наклеюємо білі кружечки та на них менші чорні кружечки. Та домальовуємо чорним олівцем лапки та вусики комасі. Ось такий гарний жучок сонечко у нас получився. До побачення, малята! До наступних зустрічей!